Добрий день, малята! Добрий день, Хтосик!
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка.
Сьогодні ми з вами відправимося на Північний полюс. На Північному полюсі дуже холодно, сонце там світить та зовсім не гріє. Земля на Північному полюсі повністю покрита товстим шаром снігу, а океан біля узбережжя укритий льодом, товщина якого сягає висоти трьохповерхового будинку. На Північному полюсі ніч триває майже півроку, а в небі можна побачити північне сяйво. Воно годинами переливається різнобарвними вогнями. А які ж тварини живуть в таких холодних краях? Зараз ми дізнаємось. Білий ведмідь, північний олень, тюлень, пінгвін, касатка, песець, морж, полярна сова, полярний заєць. А як можна назвати пінгвіна, тюленя, північного оленя, білого ведмедя, моржа, полярну сову та косатку? Так, це тварини і птахи півночі. Пропоную вам, малята, цікаву гру зі мною пограти. Подивіться уважно і скажіть, хто це? А це хто? А це хто? Хто це? А це хто? Хто це? А це хто? Хто це? Молодці! Дуже добре ви пограли і тварин півночі впізнали.
А зараз, малята, я пропоную і зі мною трішечки пограти, і тварин на крижині назвати і порахувати. Будьте уважні. Це білі ведмеді. Скільки їх? На крижині два ведмедики. На крижині п'ять пінгвінчиків.
На крижині три моржі. На крижині один песець. На крижині чотири тюлені. На крижині два олені. На крижині три сови. Молодці, малята, мені дуже сподобалось.
А зараз, малята, пропоную гру «Хто зайвий?». Будьте уважні. Молодці, ви дуже добре грали. Тварин півночі всіх запам'ятали. Гра який? Якщо у ведмедя білого товсті п'яти, він який? Товстоп'ятий. А якщо у північного оленя довгі роги, він який? Довгорогий. У моржа гострі зуби, він який? Гострозубий. У тюленя товста шкіра, він який? Товстошкірий. Молодці, ви добре грали.
Малята, а вам сподобались тварини півночі? А я дуже прошу, намалюйте того, хто вам сподобався, і надішліть фото.
До побачення, до наступної зустрічі, малята. До побачення, Хтосик.
До зустрічі, малята, чекаю на фото.